Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, для вас карта дня на двадцять сьоме липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів. Десятка жезлів, вона може вказувати, що ви звалили на себе велику кількість обов'язків. Взяли ту кількість справ, з яким вам трошечки важко самому впоратися. Ви впораєтесь, але будете дуже перевтомлені. Тому бажано трошечки розподілити свою роботу, свої обов'язки, тому що треба попіклуватись про своє здоров'я, про своє гарне почуття і про свій сон. Тому бажано всі свої справи, всі свої обов'язки розподілити і не тягнути на самому. Також ця карта може говорити, що ви, можливо, тягнете на собі якісь токсичні відносини, відносини, які вже давно пора, пора було завершити. Можливо, ви працюєте на роботі, яка вас не влаштовує, і просто вже просто піти пора відтуда, оттуда, тому що ви просто звалюєте на себе непосильну таку ношу. Тому обдумайте, як вам далі діяти, що вас влаштовує, що вас не влаштовує, і як зробити так, щоб вашу нагрузку фізичну трошечки розподілити і вам стало легше. Тельці. Для тельців випадає гарна карта Туз кубків. Туз кубків говорить про те, що у вас будуть якісь гарні новини. Новини дуже емоційні, дуже приємні новини. Ви будете від цього дуже великому захваті, будете щасливі. В когось, можливо, зізнання в коханні, освідчення, в когось, можливо, новина про, новина про народження дитини або про довгоочікувану вагітність. Також ця карта дає можливість розпочати щось нове, щоб, знаєте, дає вам гарну ідею, дає вам, дає вам гарну можливість для того, щоб ви йшли вперед, рухалися вперед і не здавалися. Карта говорить про щастя, радість, гарні емоції, дім, повну чашу. Близнюки. Для близнюків випадає двійка мечів. Дивіться, двійка мечів говорить про якусь певну невизначену ситуацію, яка у вас виникла. У вас десь стоїть такий вибір, десь є певні дві ситуації, які вас повністю не влаштовують. Ні один вибір, ні другий. І ви просто вирішили закрити на все очі, а вдруг все пройде, а вдруг все само по собі вирішиться. Так воно не може, так само по собі вирішиться проблема не може, потрібно брати себе в руки. І вирішення ваших проблем, ваших оцих моментів, якихось негативних, воно дуже близько, десь прямо так на поверхні. Головне взяти себе в руки, вирішити для себе, чого ви хочете в житті, і прийняти ту певну ситуацію, яка б вона вам нестерпна не була, і ви обов'язково вирішите цю свою проблему. Головне взяти себе в руки і вміти вчасно все виконувати. Також ця карта може вказувати на Те, що ви не бачите очевидних речей, те, що всі бачать давно, а ви просто наче осліпли. Тому треба трошечки прозріти і прислухатись до людей, які вам говорять якісь певні моменти, в які ви не вірите. В чому, в цьому всьому є доля правди, тому дивіться. Придивіться, можливо, в вашому оточенні є негарні люди і вам про це говорять. Можливо, хтось вас обманює, в оману вводить, і ви цього не помічаєте, але вам про це говорять. Тому будьте більш такі уважніші. Раки. Для раків випадає гарна карта Старший аркан правосуддя. Правосуддя говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні, що справедливість буде дуже гарний, справедливий день по відношенню до вас. В кого були іспити, вони для вас будуть вдалі, в кого були якісь важливі перевірки, вони будуть на вашій, знаєте, для вас підуть дуже гарно, без всяких якихось там конфузів. Головне, щоб все було в порядку. Ця карта говорить, що якщо якийсь суд був у вас, то ви отримаєте перемогу, можливо, часткову перемогу, але все вирішиться в вашу сторону, в вашу користь. Також ця карта може вказувати на, ну, скажімо, вам потрібно от бути чесними, ніде нікого не обманювати, ніде нікого не обдурювати, не ухилятися від закону. І тоді у вас все буде дуже добре, все дуже гарно. Справедливість буде на вашій стороні, успіх матимете в усіх сферах вашого життя, за які візьметеся. Отримаєте якусь гарну, можливо, пораду, успішний, знаєте, результат ваших справ. Очікується дуже багато, можливо, якоїсь паперової метушні і, можливо, правової діяльності. І ймовірність може виникнути якихось дуже таких питань, в яких буде, ну, спірних питань, в яких можуть бути якісь певні, можливо, непорозуміння. Леви. Для левів випадає шестірка пентаклів. Дуже гарна карта. Ця карта говорить про те, що е, ви отримаєте якусь можливу допомогу, допомогу, яку ви давно очікували, допомогу, якої ви потребували і давно про неї просили. Ця карта може вказувати на отримання якогось можливого подарунка, але також ця карта може вказувати на те, що ви будете надавати комусь допомогу, комусь будете щось дарувати, будете, знаєте, займатися якоюсь благодійністю, можливо, якимось волонтерством, допомагати, наприклад, З С У і так далі. Ця карта говорить про можливість допомагати, тому якщо у вас є така можливість, обов'язково нею скористайтеся. Діви.
Для дів випадає п'ятірка пентаклів. Для вас будуть якісь тимчасові трудності у фінансових питаннях, у фінансовому плані. Трошки побережіть і намагайтесь в цей день зайвого не витрачати. Знаєте, заощадливість не буде ніколи зайвою. Купіть все саме необхідне, зайвого не витрачаємо, все у вас обов'язково налагодиться. Знаєте, за зимою завжди приходить весна. І наступає гарний, прекрасний, квітучий період, так і у вас. Головне, не бійтесь просити допомоги. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка кубків. Дивіться, п'ятірка кубків говорить про якесь певне невдоволення якоюсь певною ситуацією. Ця карта говорить про проблеми із вашого минулого, про які ви постійно згадуєте, до яких ви постійно повертаєтесь. Тут незадоволення не просто якоюсь певною ситуацією, ви не знаєте, зрівнюєте якісь от моменти в теперішньому із минулим. Ви постійно боїтесь повторення, боїтесь, що буде все так, як колись було в минулому погано. Ви маєте минулі погані отакі якісь моменти з вашого життя залишити в минулому і більше до них ні в якому разі не повертатися. Тоді вам буде набагато легше жити і простіше. Ви зможете жити щасливо. А поки ви постійно вибираєте можливість повернення до минулих таких якихось образ, питань, то вам буде набагато складніше. Тому дивіться. Да, буде якийсь трошки депресивний стан, незадоволеність тим, що ви маєте, трошечки якісь певні проблеми можуть виникнути е- з вашим настроєм, але ви зможете впоратись. Головне, перестаньте постійно повертатись до майбутніх питань і проблем. Скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що ви будете вибирати між якоюсь певною ситуацією. Знаєте, зважувати всі за і проти, яке вам вибрати рішення, що вам прийняти, чи зможете ви це зробити, чи зможете ви ризикнути, чи зможете ви досягнути якихось певних цілей. Ви будете собі постійно це зважувати всі за і проти і будете намагатися прийняти важливе рішення в своєму житті. Тому е, приділіть цей час в цей день для роздумів, не робіть ніяких рішучих швидких кроків. Все гарненько зважте, все гарненько обдумуйте і тільки тоді приймайте те важливе рішення, яке може вплинути на ваше майбутнє. Всі рішення приймаєте без поспіху і обов'язково зможете прийняти те вірне рішення. Головне, все гарно обдумайте. Знаєте, вам доведеться просто вийти із зони свого комфорту, тому так вам важко прийняти рішення. Стрільці. Для стрільців шестірка кубків випадає, якісь такі будуть моменти із дитинства, спогади з дитинства. Можливо, будете відвідувати місця, де ви народилися, можливо, до батьків поїдете і там будете згадувати, можливо, хтось буде зустрічатися з однокласниками, з учителями, можливо, навіть в когось просто буде е, якийсь день ви виділите для того, щоб повністю його провести зі своїми дітками, приділити їм час, приділити їм увагу. В кого немає діток, то, можливо, зі своїми хресниками, можливо, з дітками друзів, чи своїх братів, чи сестер. Але буде спілкування таке якесь із дітками, і на цьому фоні виникнуть і певні спогади про ваше дитинство, козороги. Для козорогів випадає король пентаклів. Ви намагаєтесь все тримати під контролем, ви м- намагаєтеся досягнути якоїсь певної стабільності, і у вас обов'язково наступять якісь будуть такі певні моменти, в які в цей день, які дадуть поштовх на покращення вашого фінансового становища в майбутньому. Можливо, підвищення заробітної плати, можливо, ще буде якийсь додатковий дохід для вас, і це вам допоможе у фінансовому плані досягнути якоїсь певної стабільності, яку ви будете контролювати. Водолії. Для водоліїв також випадає король пентаклів. Дивіться, король пентаклів вказує, ну, що на вас чекає досить таке гарне, благополучне вирішення певних фінансових проблем, якихось матеріальних питань, щоб у вашій долі ніколи не виникало якихось поганих моментів, а тільки позитивні. Намагайтеся не псувати відносини з тими людьми, від яких буде залежати ваше процвітання фінансове. Також у вас буде гарна можливість відчути на собі прихильність вашого керівництва, тих, хто вище вас по посаді. Не упустіть такої його шансу, скористайтеся вдалим моментом, щоб проявити себе, показати, на що ви спроможні, і на те, що ви достойні більшого, чим вас, наприклад, оцінюють. Ви, ви достойні більшої, вищої посади, більшої заробітної плати. Тому ви маєте проявити себе. Рибки. Для рибок випадає королева жезлів. Дуже активний насичений день, буде дуже багато різних справ, справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Скоріше за все, все будуть справи стосовно, от, по дому будете щось робити, якісь закупки робити, можливо, якийсь буде шопінг. Все, що будете робити, для вас буде приносити велике задоволення. Також ця карта вказує, що всі розпочаті справи завжди доводили до кінця і ніколи не залишали їх на півшляху. Тоді ви обов'язково будете мати успіх у всіх своїх справах, у всіх своїх починаннях. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!